Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за весняними квітами. Адже з приходом весни всі клумби, галявини покриваються яскравим простирадлом. Це розквітають квіти. Ось гляньте, це кульбабка, це багаторічна рослина. У кульбабки є коріння, стебло. В стеблі знаходиться рідина, що нагадує молоко за кольором, яка залишає сліди на руках. Також у кульбабки є листочки, які мають довгу загострену форму з порізаними краями. Квітка жовто-гарячого кольору. Квітка кульбабки дуже корисна для бджіл, які знаходяться в пошуках їжі. Якщо подивитися здалеку на кульбабки, то здається, нібито на траві багато маленьких сонечок або курчата, які копошаться там. Квітка кульбаби дуже корисна. Господині з молодого листя і стебель роблять смачний салат. З квіток цієї рослини можна приготувати солодке варення. Також використовують кульбабку і в медицині. Препарати на основі кульбаби допомагають від багатьох хвороб. А ввечері, коли сонечко лягає спати, кульбабки теж закриваються і лягають спати разом з ним. Малята, завтра пропоную на прогулянці, коли будете гуляти з мамою на подвір'ї, знайдіть кульбабку, роздивіться її уважно. І прошу вас, намалюйте своє враження від зустрічі з цією жовтою квіточкою. До нових спостережень!